Привіт, ми з України, з вами Олександр Вельможко, канал Odesa і Transport. І зараз ми з Рудим Котярою розкажемо, як продовжується методична робота Зе Ес У по вогневому контролю за переправами через Дніпро у Херсонській області. Зараз російські окупанти там знову залишилися без жодних мостів та переправ. Що це означає? Залишайтесь з нами, підписуйтесь на наш канал і ми розкажемо. Останніми днями Збройні сили України завдають постійних ракетно-артилерійських ударів по всім трьом мостам через Дніпро у Херсонській області. Це Антонівський автомобільний та залізничний мости біля Херсону та суміщений автомобільно-залізничний перехід по греблі Каховської ГЕС. Також під постійними ударами залишається міст через праву притоку Дніпра Інгулець біля селища Дар'ївка. Це єдиний можливий зв'язок між двома частинами російського угруповання на правому березі Дніпра. По Антонівському автомобільному мосту проходить траса Е дев'яносто сім, яка сполучає Херсон з Кримом. А по мостам у Дар'ївці через Інгулець та по Каховській ГЕС через Дніпро проходить автотраса М чотирнадцять Одеса, Миколаїв, Херсон, Мелітополь, Новоазовськ, яка також проходить через Бердянськ та Маріуполь. Ці удари системно завдаються Зе Ес У, починаючи з дев'ятнадцятого липня, вже більш як місяць. І весь цей час росіяни змушені користуватися лише дуже обмеженими можливостями поромних переправ через Дніпро. Адже будь-яка спроба росіян відремонтувати стаціонарні капітальні мости, а потім відновити по ним рух транспорту, закінчується новими прильотами ракет з Himars у те ж саме місце. Ось яка ситуація там станом на п'яте вересня. Протягом двох останніх днів було завдано чергових ударів по всім чотирьом цим важливим мостам. І в черговий раз, за повідомленням оперативного командування «Південь Зе Ес У», підкреслено їх повну непридатність для проїзду будь-якого транспорту. Навіть у своїй пропаганді росіяни вже перестали приховувати стан мостів. Наприклад, у російському засобі масової дезінформації ТАСС повідомляли пару днів тому, що проїзд автотранспорту по Антонівському мосту можливий, але з ризиком для життя. І дійсно, при спробі перетнути Дніпро з цього моста провалився та впав у річку російський бронеавтомобіль «Тигр». Туди йому й дорога. Також неодноразово повідомлялося, що були знищені декілька понтонних та поромних переправ і через Дніпро, і через Інгулець, і інші. Ось кадри, як вдарили по Антоновському мосту вчора. Понтонну переправу на з'єднаних між собою баржах росіяни навести там так і не змогли, тому що частину барж від ракетних ударів відправилися на дно. А ось як вчора та сьогодні вдарили по мосту у Дар'ївці. А ось як виглядає повністю зруйнований проліт мосту по Каховській ГЕС над судноплавним шлюзом. Зе Ес У били саме сюди, щоб пошкодження мосту та неможливість руху транспорта по ньому не вплинули на стан греблі гідроелектростанції.
Таким чином, найбоєздатніше та найчисельніше угрупування російських військ, яке налічує до двадцяти тисяч солдат, зараз опинилося в повній блокаді на правому березі Дніпра. Вони мають укріплені позиції, які теоретично дозволяли б їм довго тримати оборону. Але вони не мають можливості переправити через Дніпро поповнення, спорядження та боєприпаси. І тому вже за деякий час, і це підтверджують самі ж російські пропагандисти типу всякого там Гіркіна, ці війська не зможуть ні стріляти у відповідь, у них не буде чого їсти, у них не буде медикаментів, вони не зможуть евакуювати поранених і так далі. А це означає, що всі підрозділи окупантів, що є зараз на правому березі Дніпра, мають перед собою лише три варіанти своєї подальшої долі. Перший – це втекти по мостам пішки або на човнах, поки ще можна. Другий варіант – здатися у полон. І третій варіант – бути запакованими у чорні пластикові пакети і в такому вигляді бути відправленими додому. Як варіант третього, це може бути залишитися добривом для херсонських кавунів на врожай наступного року. Тим більше, що українські вояки вже спостерігають за окупованим Херсоном не через супутники, не через військові безпілотники, а просто через камеру звичайного дрону типу Мавік, як у мене. Кінець окупантам у Херсоні дуже близько. На цьому у нас зараз всі новини про Херсон та мости біля нього. Залишайтеся з нами. З вами був Олександр Вельможко на каналі Одеса і Транспорт. Допомогти нам можна трьома способами: або перерахувавши гроші на нашу банківську картку, або оформивши спонсорство на YouTube, або через сервіс Patreon. Всі реквізити є у описі відео. Половина зібраних нами разом коштів йде на закупівлю озброєння для армії України. До побачення! З вами був ще й Рудий. Слава Україні!